Коли людина чи свого кармічного рівня, чи коли пробуджується, взагалі, коли людина з одного рівня свідомості переходить на інший, завжди, завжди, мої любі сонечки, старе середовище буде проти ті люди, які відображають ту стару свідомість. І це є нормально. Тому що саме це наша проекція нашої старої свідомості, вона буде нас завжди перевіряти на кожному з рівнів, коли ми переходимо, <laughs> тому що до безкінечності цих рівнів свідомості, як гра наше життя, і постійно будуть перевірки. Ти готовий до нового рівня чи ні? Ти ще, ще ти повертаєшся туди. І тому ті люди, які відображають наші старі рівні свідомості, вони будуть нам казати і кажуть, для чого тобі це потрібно, на що ти там займаєшся, кому це потрібно. І це завжди у всіх, я ще раз повторю, навіть коли просто якісь кармічні заняття, коли людина змінює навіть свої якісь ще не пробуджена, змінює заняття одне на друге, в неї завжди такі перевірки. А коли пробуджується, ще більше всі будуть проти, тому що е, там не всі готові до цього пробудження, бо це прям такий, знаєте, квантовий стрибок свідомості, коли душа хоче пробуджуватись і пробуджується. Я вже розказувала неодноразово, що в мене зі старого оточення, ну, звичайно, мене кармічною залишились мої діти, тата, слава Богу, так, тобто і одна єдина подружка з мого, скажімо так, з мого кармічного минулого залишилась. Оксаночка, вітаю, сонечко, ти моя єдина подружка, яка залишилась. Але вона так само прийняла мене як провідника, і це одна з моїх перших учениць, між іншим. От, і, і, і зараз мене слухає. От, тому, мої любі сонечки, це нормально. Коли ви йдете вверх, коли ви змінюєтесь, і вас пробують повернути назад, і це нормально, що ніхто вас не підтримує. Тому що це стара реальність, це ви старі. І тільки з Богом ви зможете легше пройти цю всю дорогу своїми вищими тілами. І завжди, скажімо так, дивіться, наприклад, тих, хто вже на більш вищих рівнях свідомості. Тому що ті, що внизу, вони завжди вас будуть засуджувати, вони завжди вам будуть розказувати, що ви маєте робити, як ви маєте жити. <laughs> Вони всі нібито знають про вас, як вам допомогти. Причому вони будуть давати поради, коли ви про це навіть не будете питатися. Тому що люди, які знаходяться на вищих рівнях свідомості, ніколи цього робити не будуть, тому що вони зайняті зовсім іншим. Вони розвиваються собою, з Богом і йдуть далі. Отакі мої любі справи. Люблю вас.